Полтавська битва 1709 року – день, коли згоріли мрії України про незалежність. Чому ця поразка стала трагедією для нашої державності? Щоб зрозуміти значення Полтавської битви, потрібно повернутися на кілька років назад і розібратися в тому, що відбувалося в Європі на початку XVIII століття. Це був час, коли за панування на північному сході Європи змагалися дві великі сили – Швеція та Московське царство. Їхнє протистояння увійшло в історію як Північна війна 1700-1721 років. На початку війни саме Швеція була грозою Європи. Її король Карл XII мав одну з найсильніших армій того часу, яка перемагала ворогів навіть тоді, коли сил було значно менше. Московія ж під керівництвом Петра І щойно намагалася вийти на європейську арену. Петро прагнув перетворити своє царство на потужну державу й отримати вихід до Балтійського моря. Але тут на авансцену виходить ще один гравець – Україна. У той час вона перебувала у складі Московської держави у вигляді автономної гетьманщини, очолюваної гетьманом Іваном Мазепою. За умовами угод із Москвою козаки мали певні права та самоврядування. Проте Петро І поступово все більше обмежував ці права, використовуючи українські війська для своїх походів і не рахуючись з життям козаків. Мазепа бачив, що під владою Москви Україна втрачає залишки своєї свободи. Гетьман розумів, якщо не діяти, то з часом козацька автономія просто зникне. Саме тому, коли у 1708 році Карл XII вирушив у свій великий похід проти Москви, Мазепа вирішив зробити відчайдушний крок – перейти на бік шведів. Це рішення стало переломним. Москва сприйняла його як зраду, а сам Мазепа миттєво перетворився з союзника на ворога народу. Петро І наказав зруйнувати Батурин, гетьманську столицю. Місто було знищене дощенту, тисячі мирних мешканців загинули. Це мало стати прикладом для всіх українців. Ось що чекає тих, хто піде за Мазепою. Однак частина козаків підтримала гетьмана, і саме з ними він вирушив до Карла XII. Союз був укладений, але ситуація вже була вкрай складною. Шведська армія виснажена без достатнього постачання, а українські землі спустошені каральними діями московських військ. Таким чином, до весни 1709 року Україна опинилася в центрі Великої європейської війни, і саме під Полтавою мало вирішитися, хто стане паном на цих землях – Швеція з союзною Україною чи Московія під проводом Петра І.
6 липня 1709 року поле під Полтавою стало ареною жорстокої битви. У цей день вирішувалася не лише доля війни, а й майбутнє України.
Влітку 1709 року Карл XII із залишками своєї армії разом із козаками Івана Мазепи вирішив узяти під контроль Полтаву. Місто мало стратегічне значення. Воно стояло на важливих шляхах і могло стати базою для постачання війська. Проте облога Полтави затягнулася, а допомога від місцевого населення була обмеженою. Чимало українців, наляканих різаниною у Батурині та репресіями московських військ, не наважувалися відкрито підтримати Мазепу. У цей час Петр І зібрав велику армію і рушив на допомогу обложеному місту. Московське військо мало значну чисельну перевагу – близько 40-45 тисяч солдатів, тоді як у шведів разом із козаками Мазепи було не більше 25 тисяч. Крім того, у Карла XII була серйозна проблема. Він отримав поранення ноги напередодні битви і не міг особисто вести армію в бій. Це підривало бойовий дух шведів. Битва почалася вранці. План Карла XII передбачав раптову атаку, щоб прорвати оборону московитів і знищити їхнє військо. Але план дав тріщину з самого початку. Шведські війська наштовхнулися на укріплені редути, зазнали великих втрат і втратили час. Цим скористався Петр І, який встиг перегрупувати свої сили і перейти в контрнаступ. На полі бою панувала страшна картина. Гармати гули, козацька кіннота намагалася підтримати шведів, але чисельна перевага московитів була надто великою. Бій тривав кілька годин, і поступово ініціатива повністю перейшла до Петра І. Карл XII, незважаючи на героїзм своїх воїнів, не зміг переломити ситуацію. Шведська армія зазнавала тяжких втрат, а козаки Мазепи не мали достатніх сил, щоб змінити хід бою. Коли стало зрозуміло, що перемоги не буде, союзники почали відступати. Полтавська битва закінчилася повною поразкою Карла XII та Мазепи. Більшість шведського війська загинула або потрапила в полон. Карл XII разом із невеликою групою воїнів і Мазепою змушені були тікати на територію Османської імперії, шукаючи порятунку. Для Петра І це була грандіозна перемога, яку він відсвяткував як доказ величі Московії. Для України ж ця поразка мала фатальні наслідки. Надії на союз зі Швецією та визволення від московського ярма згоріли під Полтавою. Полтавська битва 1709 року не лише вирішила долю Північної війни, вона стала трагедією для української державності та поворотним моментом у європейській історії. Поразка під Полтавою мала катастрофічні наслідки. Армія Карла XII фактично перестала існувати, а Швеція втратила статус великої європейської держави. Московія ж навпаки піднялася на новий рівень. Петро І використав перемогу як доказ того, що його держава перетворюється на імперію. Незабаром він офіційно прийняв титул імператора, а Москва почала впливати на долю всієї Європи.
Для України ця подія означала крах надій на незалежність у XVIII столітті. Іван Мазепа, який сподівався завдяки союзу зі Швецією визволити козацьку державу з-під московської залежності, втратив усе. Після поразки він разом із Карлом XII відступив у Молдову, на територію Османської імперії. Там, у Бендерах, Мазепа й помер у вересні 1709 року, так і не побачивши вільної України. Московський уряд жорстоко покарав усіх, хто підтримав гетьмана. Було видано наказ про знищення його резиденції в Батурині, а прихильників Мазепи оголосили зрадниками. Царка під тиском Москви відлучила гетьмана від православ'я, а саме його ім'я перетворилося на символ зради в російській пропаганді. Проте історія складніша. Мазепа був не зрадником, а державним діячем, який прагнув зберегти автономію України і відстояти її інтереси в умовах, коли Москва дедалі більше обмежувала права козацької старшини та гетьманської влади. Його спроба знайти союз зі Швецією – це приклад прагнення українців до незалежності, навіть якщо вона завершилася поразкою. Полтавська битва закрила одну сторінку української історії, але відкрила іншу. Вона показала, наскільки важкою була боротьба за свободу та як часто Україна ставала жертвою великих імперських зіткнень.